Десятикілограмова ємність з елементами живлення – не гордість Вікторії, а мрія про чисте довкілля. Активно шукати пункти прийому київська студентка взялася віднедавна, адже зрозуміла, що від звичайної пальчикової батарейки, викинутої на смітник, отруюється три кубометри ґрунту. А коли токсичні речовини дійдуть до води, то непридатними стануть сотні літрів. Вирішувати цю проблему беруться, на жаль, одиниці.
Ні, не знаю, але викидаємо туди ж, в жовту, в жовтий кошик. Не знаю, чи правильно робимо.
Нема прийому, викидаємо в мусор.
Батарейки також сміття, да.
Викидають, тому що не знаєте куди, напевно, так?
Ну, немає для батарейок, якби, спеціальних контейнерів чи куди вибрасувати.
Угу. А хотіли би дізнатися?
Ну, один раз бачив тільки на заправці одній, а і все, більше, на жаль, не бачив.
Тож перший пункт нашої зупинки – столична заправка. Утилізовувати батарейки колектив взявся рік тому і нині мають не тільки схему активного залучення громадян, а й план закордонної утилізації відпрацьованих елементів живлення.
Ми знайшли завод у Франції, який перетворює батарейку на дистильовану воду і корисні метали. І фактично це якби унікальний завод, унікальні технології, які дійсно з усіма, за всіма екологічними параметрами відповідають тому, як має правильно утилізовуватися подібна, подібний продукт.
Дмитро пішов іншим шляхом. Організував збір батарейок прямісінько в столичній багатоповерхівці. Таку громадську ініціативу проявити може кожен.
Но цель э, моего проекта не собрать как можно больше батареек, а выработать схему, как это можно делать, потому что до настоящего момента никто не знает, как это делать правильно. Сейчас есть только одно предприятие, которое заявляет, что оно перерабатывает батарейки, это завод «Аргентум», но лично у меня тоже есть вопросы к этому заводу.
Ще один із варіантів – рятувальна служба України у столиці. Зважаючи на те, що таких пунктів прийому замало, а цих відходів вдосталь, Міністерство екології підписало меморандум про утилізацію батарейок із відомим мобільним оператором. Тож надалі в пунктах продажу відповідних послуг їх прийматимуть.